Біологічна небезпека. Біологічна небезпека – потенційна небезпека для здоров'я людини, тварин або рослин внаслідок прямого впливу інфекційного агента або непрямого впливу через руйнацію навколишнього середовища.
Біологічною є небезпека, що походить від живих об'єктів. Носіями біологічних небезпек є всі середовища проживання – повітря, вода, ґрунт, рослинність і тваринний світ, самі люди. Наслідком біологічних небезпек є різноманітні хвороби, травми різного ступеня тяжкості, у тому числі і смертельні.
До біологічних чинників небезпеки належать: борщівник Сосновського – отруйна багаторічна рослина. Прозорий водянистий сік рослини багатий на фотоактивні сполуки. При контакті зі шкірою викликає малопомітне подразнення, як від кропиви. Але під дією ультрафіолетового, зокрема сонячного випромінювання, в сокові активуються токсичні властивості, підвищуючи чутливість шкіри до ультрафіолету в сотні разів. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-третього ступенів.
При отруєнні беладонною стан збудження нервової системи швидко змінюється її пригніченням. Бувають випадки смерті. Характерна риса отруєння – розширення зіниць. Лікування: промивання шлунково-кишкового тракту, у тяжких випадках – серцеві і заспокійливі засоби. Отруйні тварини. Отрути, вироблені тваринами, є хімічними речовинами для нападу або захисту. Отрута жовтого кольору, масляниста. Містить альфа-латротоксин, що викликає вивільнення з пресинаптичних закінчень ацетилхоліну, норадреналіну та інших медіаторів з подальшим виснаженням їх запасів.
Отруйні гриби. Отруєння грибами викликають токсини, алкалоїди та сполучення важких металів, які містяться в грибах. Отрути блідої поганки поділяють на дві групи – аманітіни та фалоїдіни. Вони впливають в основному на печінку, руйнуючи печінкові клітини. А фалолізин також викликає пошкодження клітин крові.
Одноклітинні та продукти їхньої життєдіяльності. Неклітинні форми життя. ГМО. Небезпеку становлять також факти порушення біологічної рівноваги через створення та використання генетично модифікованих організмів. Основними джерелами виникнення біологічних загроз є епідемії та спалахи інфекційних захворювань людини, масові захворювання тварин, епізоотії і рослин, епіфітотії. Основними джерелами виникнення біологічних загроз є епідемії та спалахи інфекційних захворювань людини, масові захворювання тварин, епізоотії і рослин, епіфітотії. Транскордонне перенесення патогенних мікроорганізмів і чужорідних видів, диверсії на біологічно небезпечних об'єктах, біологічний тероризм.
Аварії на біологічно небезпечних об'єктах, природні резервуари патогенних мікроорганізмів, застосування біологічної зброї державою.